Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Словаччина не буде тією країною, що гальмуватиме вступ України до Європейського Союзу. Це заявив сьогодні прем'єр Словаччини Роберт Фіцо під час зустрічі із прем'єркою України Юлією Свириденко. Сьогодні у Кошице урядовці обговорили низку питань, зокрема енергетичної безпеки, оборонної співпраці та розвитку інфраструктури. Також йшлося про використання заморожених російських активів і відновлення України. Про деталі зустрічі кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
Оборонна співпраця між Україною та Словаччиною виходить на новий рівень. Про це нині заявила прем'єрка Юлія Свириденко. Йдеться про створення довгострокових контрактів на постачання зброї Україні та водночас про розвиток оборонно-промислового комплексу Словаччини. Подробиці домовленостей не розголошують, утім, за словами Свириденко, розмова з Робертом Фіцо була конструктивною. Більшість українських пропозицій підтримані, передусім у сфері енергетики.
Наші команди сьогодні в частині енергетики досягнули помітного успіху. Всі наші домовленості, які ми зараз проговорюємо, звичайно, без великої деталізації, вони всі зафіксовані в дорожній карті. Ми цінуємо вашого рішення щодо виділення додаткових коштів на підтримку нашої енергетичної інфраструктури та також на підтримку укриттів.
Окрема частина переговорів про замороження російських активів. Свириденко наголосила, Україна очікує на підтримку Словаччини, щоб кошти спрямувати на закупівлю озброєння. Йшлося також про посилення санкційного тиску на Росію. Окремо словацький прем'єр підкреслив, Словаччина не буде гальмувати процес вступу України до Європейського Союзу.
Sme veľmi jasne a otvorene hovorili o sankčných balíkoch.
Ми говорили про наші негативні погляди, хоча ми поважаємо українських людей і членство в НАТО.
Pani predsedníčka vlády dostala odo mňa všetky potrebné informácie, ktoré potrebovala dostať.
З іншого боку, ми чітко і твердо кажемо так європейським амбіціям, які стосуються членства у Європейському Союзі. Ми готові поділитися усім нашим досвідом.
Hovorili sme o našom
Фіцо заявив, що нині в процесі підготовки так звана дорожня карта співпраці з українською стороною. Сьогодні ж урядовці вже підписали низку документів, зокрема про трудову міграцію, технічне і фінансове співробітництво, обмін приміщеннями для дипломатичних представництв, а також про новації на прикордонних пунктах пропуску.
Протокол, який ми сьогодні підписали між урядом Словаччини і урядом України, він говорить про те, що в нас буде розбудований пункт пропуску між Ужгородом і Вешнє-Немецьке. В нас вже відкривається пішохідна частина відповідного пункту пропуску і збільшується вантажна частина пункту пропуску.
Юлія Свириденко вважає, було б доцільно відкрити у Словаччині українську школу, адже тут проживає багато біженців. Фіцо ініціативу підтримав.
Ми домовились сьогодні про те, що в місті з найбільшою українською спільнотою, саме дітей, це в Братиславі, ми будемо працювати над Створенням української білінгвальної школи, україно-словацької, україно-словацько-англійської. Власне, маємо сьогодні кілька таких сценаріїв.
Роберт Фіцо заявив, прагне бути добрим сусідом для України, але водночас хоче зберігати нормальні відносини з усіма країнами, зокрема з Росією. Попри це, обидва прем'єри назвали переговори конструктивними та результатами задоволені. Зі Словаччини Марічка Кужик, Андрій Попович, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.